Три пожиттєвих вироки. В Кіровограді трьом чоловікам прокуратура вимагає довічного ув'язнення. На лаві підсудних молодики опинилися через вбивство таксиста. Сталося воно більше чотирьох років тому. Тоді чоловіки з Первомайська замовили таксі в одне із сіл Добровеличківського району. Втім, до місця призначення водій не доїхав. Пасажири розрахувалися із ним двома кулями в голову. Зброю сховали в полі, а машину разом із шофером спалили. Суд у цій справі затягнувся на чотири роки. Учасники злочину постійно змінюють свої свідчення, мотивуючи це тиском з боку правоохоронців. А молодик, який застрелив таксиста, намагався уникнути покарання, доводячи суду, що він через психічні розлади неосудний. Та після ряду медекспертиз цей діагноз не підтвердився. Всі підсудні свою причетність до вбивства визнали, але винні, кажуть, визнають частково. Батьки загиблого від Феміди вимагають тільки пожиттєвого ув'язнення. Наразі судові дебати вже завершилися. Яким буде вирок, стане відомо вже наступного місяця.
Забрали в дитини батька, жінку, чоловіка, перековеркли моє життя і мого чоловіка і сестри. Я прошу їх наказати самим, самим, самим вищим покаранням. Я требую всім пожиттєвого покарання.